Доброго вечора. Любі передплатники україномовного каналу. Понеділок. <laughs> Робочий день скінчився. Я крокую. А тут щось вибухало, але це вже 2 роки тому. Крокую додому, до бабусі. Гарний, теплий червневий вечір. Що розповісти, як пройшов день у Харкові. Бачите, це садочок, де дитина була. Ніяк вікна не повставляють, щось воно. Я ото собі думаю, коли повставляють, тоді і все закінчиться, і приїдуть дітки і будуть у садочку. Ладно. Як пройшов день у Харкові? То все тепло, гарно, затишно, тривоги, далекі якісь вибухи. А бачите, травичку, як я радів. Зелена, зелена вже, вже жовта вже. Ой, скоро біла буде. Сніг піде. Час минає, ой, просто летить. Летить. І ми не молодішаємо. І так життя мине. Ну ладно. Якийсь мені настрій сьогодні. Так хочеться, щоб дівчатка приїхали, всі гуляють, все. Ладно, сподіваюсь, що приїдуть. Все.
А ось я вже і дома. І, як завжди, лунає повітряна тривога. Ми з бабусею тільки на стол накриваємо вечеряти. Зараз повечеряємо і будемо в доміно грати. Все. Усім миру, добра, злагоди, усім щиро дякую. Ну і зазвичай будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.